На Курщині продовжується операція Збройних сил України. Наші захисники прорвали ще одну ділянку кордону Російської Федерації. Наступають у Глушківському районі та поповнюють обмінний фонд. Ще одна порція окупантів була взята у полон. Тим часом росіяни скидають боєприпаси на свої ж села з цивільними. А у 130-й бригаді ТРО розгорівся гучний скандал. Бійці заявили, що їх кинули на Курщині в оточенні ворога. Подробиці вже за мить, а поки нагадаю, аби ви оформили підписку на канал Сейчас та були активними у лайках і нумо до новин. Захисники 95-ї окремої десантно-штурмової поліської бригади ДШВ ЗСУ показали відео успішного прориву на російському кордоні. На відео зафіксовано пророблення проходів в інженерних загородженнях, захід десантно-штурмових підрозділів на ворожу територію та перші бої в прикордонній смузі, де танкісти ДШВ розбирають опорний пункт противника. Далі буде, обіцяють військові. Тим часом Збройні сили України продовжували атаки в районі Глушково на заході Курської області, проте не досягли підтверджених успіхів. Про це повідомляють аналітики Інституту вивчення війни. В свою чергу Міноборони Росії заявило, що українські сили здійснили атаки поблизу Нового Путі, Обухівки та Медвежого, що на південь від Глушково. Російські джерела стверджують, що українські війська атакували на південний схід від Кореневого біля Обухівки, на схід від Кореневого біля Мар'ївки та на північ від Суджі біля Малої Локні і на південний схід від Суджі поблизу Плехового. Також наші військові взяли нових полонених солдат російської армії. Так, морські піхотинці 501-го окремого батальйону морської піхоти продовжують допомагати молодій Курській республіці очиститись від путінського режиму та поповнюють обмінний фонд. У воєнних пабліках пишуть, що на Курському напрямку все добре, але головна новина ще попереду. Що ж, очікуємо з нетерпінням. Водночас росіяни роблять все як завжди. За допомогою модулів, корекції та планування скидають касетні боєприпаси на свої ж російські села з цивільним населенням. Про це повідомляють бійці підрозділу «Хорнгруп» 116-ї окремої механізованої бригади ЗСУ. Ну а пропагандисти плачуться через те, що ЗСУ активно ведуть розмінування російського кордону та використовують інженерні машини для копання рвів, намагаючись відкрити нові проходи. Крім того, за даними Z-пабліків, українські бійці прориваються у Глушківському районі Курської області. Бої йдуть у районі Нового Путі та Медвежжя.
А у Коренівському районі тривають бої за прикордонні населені пункти. Опозиційний журналіст Майкл Накі додав, що за даними Z-каналів, ЗСУ накопичують сили у Веселому для атаки в тил російського контрнаступального угрупування. Наступ на Курськ не допоміг Україні утримати позиції на Східному фронті. Financial Times пише, що Вугледар може впасти в найближчі тижні, а Покровськ ближче до зими. Російські війська захопили кілька міст і посилили тиск на українські логістичні вузли. Українські військові визнають, що Росія врахувала помилки, застосовуючи нову тактику з невеликими групами та авіацією, що ускладнює їхнє ураження. Втрати ЗСУ зростають, особливо в районі Вугледара, де недостатньо ППО. Війська потребують ротації та підкріплень. Тим часом навколо 103-ї бригади територіальної оборони розгорівся скандал. На днях вийшло відео Яніни Соколової, де воїни розповідають про недбале виконання службових обов'язків командування, що поставило під ризик життя та здоров'я частини особового складу бригади. Як повідомила народна депутатка Верховної Ради Софія Федина, частина військових одного з батальйонів бригади опинилася в оточенні на Курщині без можливості евакуації та належного забезпечення. Воїнам бракувало води, боєприпасів, а підкріплення, яке обіцяли 3 дні поспіль, так і не надійшло. Депутатка стверджує, що деяким бійцям вдалося самостійно вибратися з оточення, долаючи міні-поля з пораненими на руках. Однак інша частина військових залишається в оточенні. Ті, кому вдалося вийти, за її словами, отримали наказ повернутися на небезпечні позиції під загрозою судового переслідування. Федина підкреслює, що разом із колегами вже подала депутатське звернення до Міністерства оборони та Державного бюро розслідувань, щоб ретельно розслідувати інцидент та надати правову оцінку діям командування. Вона також наголосила, що подібні випадки не поодинокі і часто відповідальність намагаються перекласти на звичайних солдатів, хоча командування має забезпечувати їхню безпеку. Федина застерігає, що в умовах війни Україна має значно менший мобілізаційний резерв порівняно з Росією, тому кожне життя військовослужбовця має бути пріоритетом. На цьому все, друзі. Свої думки стосовно почутого та побаченого залишайте в коментарях, ставте лайки і не забудьте підписатись. А свіжу порцію новин обіцяю вже незабаром. Залишайтеся з нами і продовжуйте перегляд.
Далі поговоримо про ситуацію на полі бою. Друзі, якщо не встигли поставити вподобайку, саме час зробити це прямо зараз. Маємо новини. Десантники прорвали ще одну ділянку на кордоні з Російською Федерацією. Відповідне відео опублікував підрозділ 95-ї окремої десантно-штурмової поліської бригади. Це вже друга успішна операція прориву російського кордону. Спочатку операції на території Курщини. На відео зафіксовано пророблення проходів в інженерних загородженнях, захід десантно-штурмових підрозділів на ворожу територію та перші бої в прикордонній смузі, де танкісти ДШВ розбирають опорний пункт противника. Пане Олександре, яка ситуація на цій ділянці фронту та чи є спроба контрнаступу росіян?
Ну, росіяни, вони намагаються контрнаступати саме в Курській області, але загально те, що ми зараз бачимо, це фактично робота, яка тривала майже тиждень. Тільки зараз ми можемо спостерігати те, що ми спостерігаємо. Ця робота, вона тривала майже тиждень, і Сили оборони України, вони досить ефективно провели наступальні дії на півдні Курської області, переважно це Глушковський район. І російські окупаційні війська, які були зайняті своїми контрнаступальними діями, вони ніяк не змогли цьому протидіяти більш якось так масштабно. Про це неодноразово говорилось, що росіяни у той час, як вони намагаються контрнаступати, вони продовжують втрачати свої території по території Курської області. Зона контролю Сил оборони України, вона не зменшується, вона або на тому ж самому рівні, або час від часу навіть розширюється. Тому в умовах мобільної оборони та мобільного наступу, маневреного наступальних дій та маневрених оборонних дій росіяни виявляють найменшу свою ефективність, а Сили оборони України продовжують їх тиснути в Курській області.
Угу. Пишуть Z-канали про те, що начебто ВСУ накопичують сили у населеному пункті Веселе для того, аби атакувати в тилу російської цієї контрнаступальної так званої операції. Щось про це можете сказати?
Ні, про це я нічого не можу сказати, нічого не знаю про це. Може накопичують, може не накопичують, хто зна.
Угу.
Побачимо.
Так, а скажіть, а чому провалюється контрнаступальна операція росіян? Чому в них не виходить, на щастя?
Багато є факторів. Багато факторів насправді. Багато факторів, які пов'язані з тим, що, ну, давайте так. По-перше, вони почали свої контрнаступальні дії тоді, коли не було стабілізовано лінію боєзіткнення.
Угу.
Спочатку, щоб починати контрнаступ, треба лінію боєзіткнення стабілізувати, а вона не стабілізована взагалі там в Курській області. Це перший момент.
І другий момент – це те, що вони почали контрнаступальні дії, коли їх там було накопичено 35 тисяч. Цього мало, замало, щоб по цій площі фактично 1300 квадратних кілометрів та з урахуванням вразливих зон по іншим напрямкам, той самий Глушковський район, де зараз якраз і відбувається те, що ми можемо спостерігати, вони розпочали контрнаступ такою кількістю сил та засобів. Цього недостатньо. Їм 50 тисяч особового складу потрібно було б хоча б для того, щоб стабілізувати загальну лінію боєзіткнення. 50 тисяч. Зараз в них поступово наближається кількість до 40 тисяч, але це вже не той ефект, тому що вони розпочали діяти, коли не стабілізована лінія боєзіткнення. І все впливає безпосередньо на ту ситуацію, в якій вони зараз знаходяться. Тобто просування в них є, але просування переважно успішне – це лінія Апанасівка, Снагость, Любимівка. Але це елементи маневреної нашої оборони. Ми просто взяли та відійшли там, де нам невигідно тримати оборону. Для них це, о, це ми досягли цього. Молодці, ви цього досягли, ось які ви класні пацани. А що там на півдні Глушковського району? А що там по напрямку на райцентр Глушкова? А що відбувається на сході Коренєва? Хто вийшов на залізницю Коренево? Хто перерізав залізницю? Ну от у тому то і проблематика для росіян. Вони не вміють воювати в маневрену війну. Їм це не вдається ані в маневрену оборону, ані в маневрений наступ. Тому фактично ми маємо зараз можливість спостерігати за тим, як росіяни вони там якось радіють, тому що вони десь просунулися, а той самий час вони втрачають інші території, і в них виникають усі хвилі скиглення. Ой, ми ж втратили, ну я не скажу, який населений пункт, але тим не менш скиглення це є.